Влаштуйтесь зручно, сидячи або лежачи. Руки і ноги не перехрещуємо. Перевірте, щоб вам нічого не заважало. Заплющіть очі. Зараз цей час лише для вас. Все, що буде відбуватися, буде відбуватися на безпечному рівні, на тому рівні вашої психіки, який є комфортним і який є на благо вашого здоров'я, ваших стосунків і вашого саморозвитку. Очі заплющені, тіло розслаблене. Спостерігайте за своїм диханням, як ви вдихаєте, видихаєте, як спокійно входить кожна краплина повітря і розповсюджується енергією по вашим клітинам вашого тіла. Ви видихаєте напругу і знову вдих, видих. І навіть якщо ви зараз будете просто спостерігати за своїм диханням з заплющеними очима, ваша психіка заспокоїться, тіло розслабиться. Додамо до цього дихання додатковий образ світла. Уявіть себе в місці, де вам було дуже добре, в літню сонячну погоду, коли ви відчували внутрішню радість, спокій, і ваше тіло було розслаблене і задоволене. Енергія сонця наповнювала простір там, де вам було добре. І зараз уявіть деталі цього простору. Це прекрасний краєвид, можливо, у когось на морі, у когось в лісі, на галявині, біля річки або в широкому полі.
В будь-якому випадку, де ви зараз знаходитесь, там і відбувається процес зцілення. Уявіть, що ви вдихаєте і видихаєте сонячне світло. Воно стало рідким, воно біло-золотисто-сріблясте. І ви його глибоко вдихаєте, смачно сьорбаєте, п'єте. І кожна клітиночка вашого тіла насичується сонячною енергією і відпускає напругу, відпускає стреси, відпускає все, що накопичилось на тілесному рівні і стало зонами майбутніх хвороб. Ви зараз додаєте в своє тіло сонячне світло і розпускаєте цю напругу, а отже, зцілюєтесь. Ви відпускаєте все, що вам було неприємним. І воно трансформується в біло-золотисто-сріблястих променях сонця, яке ви вдихаєте. Слідкуйте зараз за своїми вдихами і видихами. Ви вдихаєте сонячне світло і видихаєте його. І знову вдихаєте біло-золотисто-сріблясті промені сонця і видихаєте їх. Дихаємо спокійно і повільно. Дихаємо без пауз. Уявляйте сонячне світло і зараз видихайте його із себе, видихайте в простір довкола. Нехай всі ваші тонкі оболонки, які вас оточують, наповняться сонячним світлом. Для цього промовляйте: Я є світло, я є любов. І знову вдихайте і видихайте сонячне світло, повторюючи: Я є світло, я є любов.
Дихання спокійне і повільне, дихання без пауз. Сонячне світло заповнило вас всередині і зовні. Вдихайте разом з сонячним світлом любов до себе і видихайте вдячність до світу. Повторюйте: я є світло, я є любов. Глибокий вдих, глибокий видих. Сонячне світло заповнило вас. Ви і є джерело цього світла. Зафіксуйте образ сонячне світло, яким ви дихаєте, яке вдихаєте і видихаєте. В тілі розслаблення, в думках спокій, емоції, любові і благодаті наповнили вас. Побудьте в цьому стані ще деякий час. Запам'ятайте і зафіксуйте його. І коли будете готові, зробіть глибокий вдих і на видиху з посмішкою і світлом розплющте очі.